Всім привіт, друзі! Сьогодні вибралися з Ромчиком на коп. Знайшли останнє незасіяне поле. Тому як вже буде, які знахідки, все вам покажемо. Ну, а ми почали. Так, друзі, ходимо, вихажуємо поле. Для нас це абсолютно нове, але дуже цікаве. У мене знахідок майже не було. В Ромчика були знахідки, він там знайшов фібулку. Хрестик знайшов по царизму. Ще деякі знахідки. Ну, у мене деякі обломочки пізніше покажу, але вмикнувся я не через те. Дивимось, знахідка. Ось ямочка, був сигнальчик, я думаю, перевірю. І ви подивіться, я його трошечки протер. І це однозначно динарик. Трохи підкисший, але це динар. Ось така знахідка. Динарик. І це просто бомбезна знахідка. Саме за цим ми сюди й приїхали. В мене ще й трапилась халепа, у мене зламався тримач штанги. Так, тому що він надрукований, десь я його, мабуть, в дорозі гепнув. Хожу вже таке, на соплях, як кажуть. Ось така місцина. Ромчик ходить, я вже переважно знімаю. Вон там он річечка. Так що чудове поле, місце. Що ж, друзі, поле радує. У мене є ще одна знахідка. Мені здається, що це ще один динарій. Дивимося. Копнув. І ви подивіться. Ось ця чудова знахідка. Це щось дуже цікаве. Це дуже прикольний динарик, він срібний. Якщо той був лімес, то цей точно срібло. А ви підказуєте, хто це? Комод, мабуть, чи що он ком? Шукаємо далі. Так, ну що, друзі,
Не дивіться на моє печальне лице.
ми вже відкопалися,
Це, це все Юра. Це все Юра своїми підставами.
підбиваємо фіналочку по нашим знахідкам. Так, друзі, ось і фіналочка. Ось у мене мій перший динарик лімісний. Ось такий був оплавок, як не показував. Ось така була від пряжечки застібка, оплавочок, куля. Це такі знахідки в Ромчика по культурі. Одна фібулка черняхівська, друга.
Що це в тебе?
Це вісочне кольцо.
Вісочне кільце, гудзик. Це ми не знаємо, що, але з якимось орнаментами. Це залишок бронзовий і ось такий прикольний хрестик. вісімдесят четвертої проби. Стан гарний, навіть он дирочка є, його повторно носили, пробили, тому що вушко зламалося. вісімдесят четверта проба царська. Так що ось так ось відкопали.